Ми продовжимо тему ринку праці і поговоримо далі про те, якою є і якою буде потреба у залученні саме іноземних працівників. Для цього ми долучаємо до ефіру президента Конфедерації роботодавців України Олексій Мірошниченко. Зараз з нами на прямому зв'язку. Пане Олексію, вітаємо вас в ефірі. Доброго ранку вам.
Доброго ранку.
Вітаю.
Пане Олексію, у мене таке запитання на те, про те, наскільки вам відомо, як до війни було і як зараз, як часто український бізнес працевлаштовував іноземців, тому що тільки що ми спілкувалися із директоркою з персоналу «Робота є», і вона зазначила, що зараз українські роботодавці звертаються за послугами до іноземних працівників, аби уникнути дефіциту робочих кадрів.
Так, звичайно, звертались, звертаються і будуть звертатися. Проблема тут в чому? Тому що звертаються саме за кваліфікованими кадрами, які могли б допомогти оновити виробництво, залучити нові технології. Якщо говорити по цифрам, то у нас був пік залучення, по-моєму, в двадцять першому році біля двадцяти одної тисячі іноземних працівників роботодавці залучили. На жаль, під час війни ця цифра впала до чотирьох з половиною тисяч. І ми думаємо, що після перемоги, коли почнеться відновлення, то ця цифра буде зростати. Але тут є одне застереження, вірніше декілька застережень. Є юридичні моменти, які б непогано було врахувати, поправити, особливо з вимогами європейського законодавства. Ну і визначитися, що відбудовувати і які кваліф-, які кваліфікації для цього потрібно, щоб ми залучали дійсно кваліфікованих працівників, а не просто тих, хто хоче якимось чином потрапити через Україну в країни Європейського Союзу і далі.
Пане Олексію, ось готуючись до ефіру, я натрапила на матеріал від Open Data Bot, це платформа для роботи відкритими даними, і станом на травень цього року вони розповідали, підрахували, що громадяни понад сотні країн відкрили понад дві з половиною тисячі компаній від початку повномасштабного вторгнення в Україні. І найбільше власників цих бізнесів – це громадяни Туреччини, Узбекистану і Польщі. І ось коли я це прочитала, одразу в мене виникло запитання, яка ймовірність того, що якраз, якщо говорити про залучення іноземних працівників і якусь таку майбутню імміграцію, яка може відбуватися в нашій країні, будуть залучати якраз представники ось цих країн своїх громадян Туреччини, Узбекистану і Польщі, на вашу думку?
Ну, Ви абсолютно праві, біля трьох тисяч компаній під час війни зареєструвалися з іноземною власністю. Але що цікаво, якщо ви не подивитесь ті дані, то біля двох з половиною тисяч це припадає на три країни. Узбекистан – півтори тисячі компаній, півтори велика цифра, Туреччина і Казахстан – шістсот і п'ятсот компаній, це більше половини. Яка мета? Цікаве питання, ми самі не знаємо, але можна тільки зробити таке припущення, що відповідно до нашого законодавства залучати до роботи іноземців можуть роботодавці. І роботодавець повинен бути офіційно зареєстрований в Україні, і тоді, можливо, це буде залучати. Можливо, це, скажімо так, підготовка до якоїсь, знаєте, площадки до, до залучення цих працівників, але поки що конкретної інформації немає. Інше питання, чи поїдуть з цих країн люди сюди, тому що якщо порівняти зарплати, у нас в середньому де зарплата біля п'ятисот євро на місяць, я маю на увазі середню, в цих країнах, що Туреччина, що Казахстан, Узбекистан приблизно однакові. Тому, але треба ще врахувати, якщо роботодавець запрошує на роботу іноземних працівників, він повинен створити їм умови. Ну, по-перше, їх знайти, легалізувати, заплатити кошти, забезпечити контрактом, офіційним контрактом, харчуванням, можливо, не виключає і місце знаходження. І це додаткові затрати. Ну і, мабуть, ще одне треба не забувати, що ті кошти, які ці іноземні працівники зароблять у нас, вони виведуть в свої країни, вони у нас їх не залишать.
Пане Олексію, ще запитання. Ось як реагувати українцям правильно на те, що все ж таки маємо розуміти, що ось це питання залучення іноземних працівників, воно не буде лише сьогодні, напевно, це питання на роки і на майбутнє. І наскільки активно до ось цих всіх процесів, ви вже трішечки почали про це говорити, загалом реагує законодавство українське?
Ну, реагувати як мінімум спокійно, спокійно, з розумінням тому, що ці люди повинні принести сюди нові технології, нові кваліфікації. Це перше. Яка їх буде кількість, я думаю, що вона буде значно менша, ніж наших працівників. Навіть по цифрам, там демографи озвучили попередню цифру в районі трьохсот тисяч
Пане Олексію.
на ринку праці мінімум одинадцять мільйонів людей.
При нормальній, при нормальній схемі це може бути і значно більше наших працівників. Тому, я думаю, спокійно до цього треба відноситись і нормально реагувати. Але головне, на мій погляд, це все-таки культура повинна бути кваліфікації, перевірки стану здоров'я, бо вже є деякі прецеденти, ну і, мабуть, спокійне ставлення, толерантно.
Пане Олексію, ще, якщо можна коротко, ви частково захопили, але все ж таки, якщо, можливо, більш так детальніше, в яких сферах може побільшати саме іноземних, іноземних працівників, куди будуть і куди вже зараз залучають іноземців?
Ви знаєте, дуже гарне питання, тому що на нього повинен відповісти уряд, що ми будемо в першу чергу відбудовувати. А це, мабуть, головне, що ми будемо будувати. Якщо це буде критична інфраструктура, значить це потрібні буде фахівці, які пов'язані з енергозбереженням, новими технологіями. Якщо це будуть якісь нові виробництва, це теж повинні бути враховані ці компетентності. Я думаю, що це, мабуть, головне питання, на яке зараз багато чекають і інвесторів, яка буде програма відбудови. Ну, вона на поверхні лежить, спочатку треба відбудувати житло, мабуть, школи, поліклініки. Тобто, я думаю, що пріоритет буде будівельникам, це дуже важливо, а далі вже в залежності від визначення пріоритетів уряду, які, які, які і саме головне, де, де це треба буде відбудовувати.
Зрозуміло, пане Олексію, дуже дякуємо вам за ці відповіді. Дякуємо, що долучилися до нашого ефіру. Це був Олексій Мірошниченко, президент Конфедерації роботодавців України.